Скандал на Київщині. Школярі гуртом били дитину і знімали це на відео. 2,5 мільйони донатів зібрали з людей шахраї з Черкащини. В Одесі поліція довела чоловіка до сліз та істерики. Стало відомо, що запропонує Трамп Путіну під час першої телефонної розмови. Та як Еліна Світоліна принизила росіян у Австралії. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний понеділок разом. Школярі влаштували розбірки із кулаками. Усією зграєю хлопці та дівчата побили іншу дівчину і самі зняли усе це на відео. Що стало причиною конфлікту, невідомо. Ми не можемо показати вам повні відео. На кадрах удари в обличчя та живіт наносять спочатку 15-річний та 16-річний хлопці, а потім 12-річна дівчина, ровесниця потерпілої. Матір постраждалої дівчинки звернулася до поліції з заявою. Тепер з ними та їх батьками правоохоронці проводять профілактичні бесіди та ведуть слідчі дії.
Я тобі щас ці руки поламаю. Не надо? Ні. А сука, ще раз. Распространить. Хоть що-нибудь. Десь те до кінця неділі, тобі треба знайти 15. Не знаходиш, а так ці калюжі закопати.
2,5 мільйони гривень донатів на ЗСУ забрали собі шахраї з Черкащини. Троє хлопців створили десятки фейкових акаунтів у соцмережах, а для того, щоб люди вірили їм і добровільно відправляли гроші, публікували там фотографії та документи українських військових, які знаходили на справжніх сторінках. Загальна сума, яку вдалося зібрати за увесь час, це понад 2,5 мільйони гривень. Тепер цим бізнесменам загрожує до 8 років за ґратами.
Почали займатися 22-го року. Розміщали різні публікації там, де є військові, де вони з автоматами в формі, все напередку, або, ну, отакі дії були, викладали в історію і в публікації. Хочу сказати, що це був дуже жахливий поступок.
У Дніпрі поліція викрила лікарів військово-лікарської комісії, які підробляли чоловікам результати аналізів на ВІЛ для уникнення мобілізації та виїзду за кордон. Послуга зі зняття з військового обліку коштувала 10 тисяч доларів. У посадовців та лікарів провели обшуки та вилучили докази. В Одесі чоловік розплакався на очах у поліції та перехожих після перевірки документів і просив його відпустити.
Что он совершил? В чем проблема? Почему задерживаете человека?
Утім, сльози на копів не діяли. Чоловік, за даними поліції, перебуває у розшуку.
Что происходит?
Давай, поїхали, хватит устраивать комедию.
Здесь нарушаются какие-то конституционные права?
Пожалуйста.
А?
Поїхали.
Ну, пожалуйста, не надо. Я не хочу умирать.
Про що тут помирати? Що ти мелиш?
Я не хочу в армію.
Ну так не вмирай і не йди в армію. Представляєш тут що?
Пожалуйста, я не хочу умирать в армії.
Та тебе ніхто тут не відправляє.
Ви мене в ТЦК везете зараз. А там.
Ти в райвідділ поїдеш, не в ТЦК.
Что он сделал? Вы
Пожалуйста, я ничего не
Поїхали.
можете объяснить, что он нарушил?
сделал. Отпустить. Отпустить, пожалуйста. Я ничего не сделал. Я не хочу умирать, пожалуйста.
Тим часом у Харкові розмова з представниками ТЦК закінчилася бійкою.
Полицию вызовите! Полицию вызовите! Он пьяный! Он пьяный!
І цивільні, і військові не змогли дійти згоди за допомогою словесних аргументів, тож в хід пішли кулаки. Градусу в сутичку додав алкоголь, який начебто вживала одна із сторін конфлікту.
Да не бухие, блин, после вчерашнего. Оно, блин, еле стоит на ногах.
Они просто гибнут, понимаешь, блядь? За тебя, блядь!
На эту рожу пьяную посмотри.
Я! Вот какого вы забираете молодежь?
Этот военный тебя защищал.
Месяцев ходил Да, да, защищал, да.
Безумные глаза.
Війна в Україні – це м'ясорубка, яка може призвести до Третьої світової війни. І всі мають погодитись на припинення конфлікту. Про це сказав радник Дональда Трампа Майк Уолтс. Він розповів і про те, що Зеленський готовий працювати з Трампом для завершення війни. На думку посадовця, ключовими питаннями для врегулювання конфлікту є те, кого запросити за стіл перемовин, як їх посадити разом та якими будуть ці рамки угоди. Заморозка бойових дій уздовж лінії вогню та пауза членства України в НАТО – це основні два параметри, з якими команда Дональда Трампа в перспективі може вийти на переговори щодо завершення повномасштабної війни в Україні. Про це розповіли анонімні джерела для РБК Україна. За їх даними, питання членства України в НАТО буде зняте з порядку денного і покладене в шухляду, але не викинуте у смітник. А що відбуватиметься на полі бою, вже залежатиме від ситуації на фронті. У Києві цей сценарій вважають поганим, оскільки це не вирішить проблему російської агресії та відновлення територіальної цілісності України. Як довів досвід АТО та ООС на Донбасі, будь-яка заморозка може перетворитись на гарячі бойові дії. Готовність Росії та альтернативний сценарій у багатьох обговореннях, що стосуються дій Трампа щодо України, часто не враховується як ключовий аспект готовність держави-агресора до завершення військових дій.
На цей час такої готовності немає. Російські окупанти продовжують наступальні дії на території Донбасу і, судячи з усього, зупинятися за власною ініціативою не планують. Попри надії Києва на те, що у 2025-му все ж вдасться досягти завершення війни, одночасно ведеться робота і над іншим сценарієм, який стосується посилення обороноздатності Збройних сил України ЗСУ та забезпечення готовності до можливого продовження війни. Ці завдання і залишатимуться актуальними в час період президентства Дональда Трампа. Російські спецслужби каламутять воду в Польщі, а саме посилено вербують місцевих для дестабілізації ситуації в країні перед майбутніми виборами. Про це заявив міністр цифровізації республіки Кшиштоф Гавровський. Про те, як росіяни намагаються впливати на вибори в Польщі та інших країнах Європи, у нашому сюжеті.
Вже за кілька місяців у Польщі відбудуться президентські вибори. З 15 січня в республіці офіційно стартувала президентська виборча кампанія. Однак не тільки поляки готуються до майбутнього волевиявлення. В гру вступила традиційно і Росія. Віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавковський, який відповідальний за цифрові технології, заявив, що російські спецслужби вже запустили свої пазурі в інтернеті.
Ми бачимо в кіберпросторі, особливо в цій затемненій частині мережі, в Даркнеті, інформацію про те, що з'являються пропозиції від АРТ груп, тобто груп, адресованих Росією, які мають стати частиною підтримки російського спецназу, щоб платити полякам за дії проти їх країни.
Cyberprzestrzeni bardzo w internecie, szczególnie prosty się pojawiają informacje tych grup adresowanych które mają również takim komponentem wsparcia rosyjskich sił specjalnych, żeby zapłacić Polakom za to, działania przeciwko swojemu państwu.
За словами польського чиновника, полякам пропонують тисячі євро, щоб ті розповсюджували в інтернеті дезінформацію. При цьому, ймовірно, це лише початок великої кампанії від російських спецслужб. Як саме росіяни діятимуть далі – таємниця. Проте українці чудово знають, що можна очікувати від РФ.
За українським досвідом ми знаємо, що йдеться про провокації, про диверсії, про спробу організовувати різні конфліктні ситуації, протестні акції або проти України, проти підтримки України, якісь антиукраїнські акції, антиєвропейські акції і так далі.
Провокації від РФ перед важливими подіями у різних країнах уже стали чимось звичним. Працює це таким чином.
Якщо є в конкретній країні внутрішні проблеми, є внутрішні протиріччя, вони посилюються. А далі російські спецслужби починають грати на цьому, використовувати це в своїх інтересах, посилюють ці протиріччя, починають допомагати тим політикам і політичним силам, які руйнують внутрішню стабільність.
Такими діями Путін і компанія переслідують кілька цілей. Найголовніша – послабити підтримку України.
Діяльність російських спецслужб по дестабілізації західних європейських країн посилилась після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І Росія, коли використовує гроші, інформаційні впливи, конкретні диверсії проти європейських і західних країн, вони намагаються таким чином послабити підтримку України з боку Заходу. Це мета номер один. Мета номер два – дестабілізувати і послабити західні країни в цілому і європейські країни, зокрема, ну, тому що вони вважають ці країни своїм ворогом.
Проте РФ не всесильна, країна-терористка лише роздмухує конфлікти, які вже є, а значить, із цим треба працювати.
Нам треба працювати із громадською думкою в Польщі, з конкретними політичними силами в Польщі, а не, скажімо так, вважати все це діями російських спецслужб.
Кшиштоф Гавковський також анонсував план захисту виборів у кіберпросторі. Планують оголосити про нього у січні. Чи допоможе цей план стримати Росію – питання відкрите. Але відповідь ми дізнаємося вже дуже скоро. До першого туру президентських виборів у Польщі залишилося лише кілька місяців. Вони відбудуться 18 травня. У будь-якому випадку часу на протидію залишилося небагато. Із плюсів – попереджений, значить озброєний. Тепер справа за Польщею та, власне, Україною.
І поки Трамп готується до інавгурації, його дружина Меланія також запустила власну криптовалюту слідом за Дональдом. Вартість мемкоїна зросла на 20 тисяч відсотків за перші кілька годин. Після цього криптовалюта її чоловіка одразу упала на понад 40%. Українська тенісистка Еліна Світоліна обіграла росіянку та пройшла в наступний раунд чвертьфіналу Australian Open – відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. У 1/8 фіналу українська атлетка перемогла Вероніку Кудерметову з Росії, яка виступає під нейтральним прапором. У наступному раунді на Світоліну чекатиме тепер гра з американкою Медісон Кіз. Це вже дев'ята перемога Світоліної над росіянками на міжнародних змаганнях від початку повномасштабки. На корті вона не дає їм жодного шансу на перемогу. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!